Сьогодні свято тих, хто служить закону і стоїть на захисті наших прав і свобод – День юриста.
Я точно переконаний і впевнений в тому, що це одна з базових професій, яка дозволяє нашому суспільству рухатись вперед, дозволяє вчасно і якісно захищати права наших громадян, підтримувати законність, вчиняти юридичні дії і бути впевненим в тому, що ми стоїмо в межах закону, ми букву закону виконуємо, і, звичайно, ця професія надскладна.
З початком повномасштабного вторгнення правозахисники також зіштовхнулися з новими викликами.
На сьогоднішній день саме Міністерство юстиції України займається цією справою, і по останнім підрахункам репарації було нараховано більше півтора трильйони доларів.
Вони допомагають громадянам отримати відповідні компенсації, займаються питаннями В П О, мобілізації та іншими проблемами війни.
На нашому рівні, на рівні міжнародного права, і саме наші правники створюють підґрунтя для того, щоб Україна в майбутньому була вільною, сильною і була з тими необхідними гарантіями безпеки, а без правників ці гарантії не напрацюють ніхто.
З нагоди професійного свята нагородили двадцять три працівника юридичної галузі Житомирщини.